Перший шелтер для переселенців у Вигодській територіальній громаді відкрили 15 серпня у будинку культури села Шевченкове. Зараз тут у приватному секторі проживає близько 300 переселенців. Тож житло потрібне, каже селищний голова Вигодської громади Микола Мацалак.
Мені дуже приємно, що це сталося в нас, що ці європейські донори вибрали безпосередньо нашу громаду і цей комунальний заклад. На облаштування шелтеру загально десь пішло 4,5 мільйона коштів. Півмільйона – це були кошти 400 тисяч із місцевого бюджету, 100 тисяч з обласної ради і левова частка – це були європейські кошти. Ми робили проект на світло, ми благоустрій робили, ну і, звичайно, багато таких робіт, ну, в основному це по благоустрою, які долучалися жителі громади.
У прихистку на 28 людей є 12 дво- та чотирьохмісних кімнат, одна спільна кухня, санвузли, душові кабіни, пральні кімнати, лаунж-зона. Планують обладнати спортзал і кінотеатр для спільного проведення часу місцевих мешканців та переселенців. Є бібліотека, проведений інтернет. З 16 серпня запланований заїзд перших мешканців, каже комендантка прихистку, переселенка з Харкова Євгенія Мойсеєва.
Умови дуже чарівні, тому що коли ми приїхали сюди 1,5 роки тому, де ми тільки не жили, ми, якщо чесно, переселенці з 14 року, ми самі з Бахмуту. Ми приїхали в 14-му, приїхали на Харків, батько залишився в Бахмуті, мати в Балаклії. Тому я вже знаю, як це приїжджати з місця на місце і які можуть бути умови жили в школі. І зараз, ну, я скажу, що дуже гарні умови для людей, дуже гарні кімнати, і ліжка, і для дітей, і ігрова площадка. Ну, я скажу, що є все, що потрібно.
Катерина Хомік, переселенка з Запоріжжя, планує проживати в шелтері з матір'ю та двома синами. З березня минулого року вона з сім'єю періодично поверталася до Запоріжжя, проте вирішила залишитись на Прикарпатті.
Ми проходились, да, по будинку, дивилися кімнату, нам пропонують кімнату номер 9, вона розрахована на 4 людини, тобто матуся моя і двоє дітей. Кухню показували, санвузол, техніка, яка є, ну, умови чудові.
Реконструкцію недобудованого закладу культури здійснив благодійний фонд Move Ukraine. Це сьомий шелтер, відкритий фондом на Прикарпатті. Почали його облаштування в березні, розповідає засновник благодійного фонду Move Ukraine Джон Шморгун.
Обрали громаду, нас запросили, по-перше. Громада тут просто з ними дуже легко працювати, і це дуже багато від громади залежить, як ви знаєте, тому що іде співпраця. Ви бачили, що там в ландшафті було зроблено. Це все співпраця з громадою. І долучилися в ручній роботі, і фінансовій допомоги. Якраз з такими громадами вартує працювати.
У вересні благодійний фонд Move Ukraine планує розпочати новий проєкт – будівництво соціального житла для внутрішньо переміщених осіб квартирного типу у Брошнів Осаді, розповів засновник фонду Джон Шморгун. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.